Тема, можливо, вона, неможливо, більш за все, вона, мені здається, повторяється кожного року. Олег Олександрович її говорив, можливо, і ще хтось говорив, і мені так само на серце лягла тема говорити про святість. Про святість віруючої людини. Як ви вважаєте, чи є ми з вами святими людьми?
Є, бо ми одібрані, відділені від мира.
Да, амінь. Що ми, як знаходимося у Христі, відділені від цього світу, так як Господь Бог є святим, а ми відділені від світу і покладені у Христа, то і ми перейняли цю святість. Ну, але я хочу детальніше про це поговорити. Відповідно, якщо ми знаємо, що Господь є святим, то наскільки наша святість, вона схожа з святістю Бога? Чи це трошки різні речі? Ми в процесі освячення. Добре, я ще детально до цього повернусь. Хочу зачитати одне місце Писання, де написано про святість Бога. Це пророк Ісая, 6 розділ, з 1 по 3 вірша. «Року смерті царя Озії бачив я Господа, каже пророк. Бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот. Уся земля повна слави Його». Цікавий опис тут ситуації, що пророк постає перед Господом, бачить його у святості, бачить ангелів, які знаходяться поруч, тут написано серафими, які знаходяться поруч і славлять постійно Бога. Якщо просто кажучи, то серафими, ми уявляємо, що це ангели. Але насправді, які вони, складно трішки уявити, тому що, якщо я не помиляюсь, лише в цьому місці Писання згадується назва серафимів, і є багато різних думок, які вони можуть бути. Але я думаю, це не так значним. У нашому уявленні ангели в даному випадку знаходяться біля Бога, то, відповідно, ангели теж мають святість, да? Вони так само є святими, і тим паче вони славлять Бога. Вони так само є чистими, але в той же момент, може, є інша думка, але як тут написано, 4 із 6 крил вони використовують для того, щоб закритися від Бога. Вони закривають своє обличчя і закривають свої ноги. А два крила використовують, щоб літати, я так розумію.
Хоч при тому, що ангели, які знаходяться постійно в Божій присутності, які є так само святими і чистими, закриваються від святості Божої, бо, можливо, вони недостойні, щоб ця святість доторкалася їх напряму. Можливо, святість Господня набагато більша, ніж святість тих самих ангелів. Я вже не говорю про людей. Як ми розуміємо слово святість, то, просто кажучи, це повна відсутність гріха. І так як Господь є безгрішний, Господь є чистий, відповідно його творіння, ангели так само є безгрішними і чистими. Є одне місце писання, коли людина змогла зустрітися з безгрішним Богом. Ми знаємо, що це написано у Мойсея, про Мойсея. Це книга «Вихід», певно, 33 розділ, 17-23. «І промовив Господь до Мойсея: також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх і знаю на ім'я тебе. А він відказав: покажи мені славу свою. Як вважаєте, чи в цій славі була святість Господня? Я думаю, так. І він промовив: я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою. Я помилую, до кого милосердний, і змилосерджуся, до кого милосердний. І він промовив: ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити, говорить Господь. Але в той же момент, як ми знаємо історію, Господь сказав: ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілину скелі, закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Така цікава ситуація, що Господь взяв Мойсея і дозволив йому побачити свою славу або свою святість так само, але побачити як? Ззаді, маленьку щілинку, і то, як написано, Бог закривав ще його рукою. А чому так?
Він десь похилився там на
Якщо ми перед цим читали, що святість – це повна відсутність гріха, то чи може гріх перебувати з Богом поруч? Тим паче гріх не може перебувати в Бозі і поруч так само. Якщо ангели, небесні створіння, святі створіння закриваються від Бога, то в даному контексті Мойсея він взагалі заховав так, щоб Мойсей там ледве-ледве побачив щось зі спини трішечки слави Господньої. Так як людина не є безгрішна, а особливо наше тіло, яке тимчасове, то, як тут написано, вона просто не може перебувати в присутності Бога, бо не залишиться живою. Але виникає питання. Перед цим я прочитав про Ісаю, і там написано, що Ісая бачив Бога. Що ви думаєте про це?
Він Бога людини, він навіть це не бачить, ніхто не може бачити Бога.
Він духом, мабуть, бачив.
В сучасному перекладі написано, що Ісая бачив видіння, а не напряму зустрівся з Богом. Господь йому міг явитися в видінні. І так само ці ангели могли явитися в видінні. І, ну так, як ми розуміємо з попереднього місця писання про Мойсея, Ісая би не зміг перебувати в присутності Божій. Хоч ми далі читаємо, що він там злякався, що він знаходиться перед Божою славою, злякався, що він є грішний, що його уста є грішними. І серафими принесли там угольок, приклавши до його уст, вони начебто очистили його уста, щоб він, я так розумію, міг говорити. Ну, підведемо маленький підсумочок, що Божа святість, вона є настільки велика, що ангели ховаються від неї, що людина фізично не може перебувати в присутності Божій живою. Хоча ми знаємо, що в Біблії є багато ситуацій, коли насправді люди зустрічали Бога, але вони зустрічали його, якось сказали, неявно. Це приходили або інші ангели, або були видіння, або були ще якісь образи. Тобто самого Бога один на один людина не бачила. Перейдемо тепер до того, як святість стосується нас. Якщо ми усвідомлюємо, що святість – це повна безгрішність, то в 1 Петра, перший розділ, 15-16 вірш написано: «За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості у всіх вчинках своїх. Бо сказано в Святому Писанні: будьте святі, тому що я святий». Господь закликає нас: будьте святі, тому що я є святий. Але знову ж таки, чи можемо ми в своїй святості прирівнятися до святості Бога? Задається питання, що такими стати святими, як Бог, ми ніяк не можемо. Але в той же момент Господь закликає, щоб ми були святими. Все-таки не варто себе прирівнювати до ось цієї досконалості, довершеності, чистоти, яка є в Бозі. Хоч ми й створені за образом Божим, хоч у нас є частинка Божа, і так само Дух Божий у нас перебуває, але до святості Господньої дуже і дуже далеко ще нам. Наприклад, ми знаємо, що Господь заповів нам любити. Да? В ідеалі ця любов повинна бути як в Ісуса Христа. І в загальному ми маємо наслідувати всю поведінку Христа. Любити, терпіти, бути милосердними. Але хто з вас скаже, що він хоч трішки наблизився до тої поведінки, яка була в Христа?
Ні, ну чуть-чуть ми наближаємось, звісно.
Ми не можемо сказати, що ми геть у сторону.
Ми маємо розуміти, що рівень Божої любові, Божого терпіння, Божого милосердя, який був явлений в Христі, він доволі високу планку має. І, можливо, в Христі це була, не знаю, можливо, і недовершеність, тому що Христос був все-таки в людському тілі. І, як ми з Писання знаємо, воно закликає нас бути схожими до Христа. Так само любити, так само терпіти, так само бути милосердними і так само бути святими. Але ж знову-таки наблизитись до тої святості, яку має Бог, є складно. У 1 Солунян, 4 розділ, з першого вірша написано: «А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше. Щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як погани, що Бога не знають». В цьому місці Писанні нас знову закликають, що воля Божа – це є ваше освячення. І тут є велика різниця бути досконало святими і освячуватися. Освячуватися, як тут написано, щоб ми береглися, тут є перелік від розпусти, щоб ми тримали своє начиння в чистоті і святості. Можна сказати, щоб ми береглися від гріхів. Тобто те, що ми отримали спасіння, перебуваємо в Господньому дусі, не означає, що гріхи не зачіпають нас. Не означає, що гріха немає в нашому тілі. Бо, як ми знаємо, інше місце Писання говорить, хто скаже, що він безгрішний, той неправдомовець. Але в той же момент Дух Святий перебуває так само в нас, і святість Господня так само перебуває в нас. Є інші місця Писання, де Господь закликає, щоб ми берегли свою віру, берегли свою святість, щоб ми піклувалися про те, як ми живемо і про що ми роздумуємо. <clears throat> Я виписав таке визначення освячення. Попри те, що юридично, скажімо так, ми перед Богом виправдані, за нас заплачена ціна. Ми звільнені від провини за всякий гріх. Але фактично це не означає, що ми не стикаємося з гріхом і що гріх повністю відсутній у нашому житті. Виправдання надає нам можливість відкидати неправедність і присвячувати себе служінню та поклонінню. Ми виправдані виключно доброю Божою волею через нашу віру в Христа. Але процес освячення активно передбачає співпрацю нас, нашу співпрацю з Богом. Господь нас викупив, очистив і дарував нам спасіння, Але у нас не відбувається ж так, що після покаяння щолк, і всі гріхи зникли. І більше ви ніколи не спокушаєтесь, і вас ніхто більше ніколи не спокушає, і що у вашому житті наступила якась духовна ідилія. Немає такого. Якраз відбувається те, що нас закликають освячуватись. Хоча ми покаялися, і наші гріхи нам прощені. Коли ми щиро прагнемо освячуватися, тобто відокремлюватися від гріха, це все-таки процес, який займає певний період, що якийсь гріх може лежати в нашому серці міцно, і нам потрібен час, щоб його вичищати постійно, щоб вичистити його з нашого серця. І всі інші будь-які гріхи, які доторкаються до нас через людей, через обставини, ми не повинні їх приймати, а відкидати від свого серця. Ми повинні відвернути свої почуття від світу та від скверни цього світу, щоб любити Бога. І тоді можна почати стверджувати, що ми перебуваємо в процесі освячення. Тоді, коли ми не просто покаялися, а коли ми прикладаємо зусиль, щоб відкидати всякий гріх і наслідувати Христа. У такому положенні перед Богом нам дарована всемогутня Божа благодать, могутня сила крові Христа, гострота Слова Божого та потужний вплив Святого Духа. Все необхідне, щоб зруйнувати силу гріха, розірвати окови неправди, окови залежностей і принести нас до слави, славетної свободи дітей Божих. Дивіться, я перерахував певні, скажімо, інструменти, якими ми можемо користуватися для того, щоб освячуватися. Але чи використовуємо ми це в своєму житті? Бог дарував нам, прочитаю ще раз, благодать. У нас є сила у тому, що кров Ісуса Христа нас омила. У нас є Слово Боже, у нас є Дух Святий. Чи ми використовуємо ці речі для того, щоб освячуватися? Чи ми використовуємо Слово Боже, коли підступають гріхи? Чи ми взиваємо в молитві до Бога? Чи ми проголошуємо вголос те, що ми є омиті кров'ю Христа і гріх не має над нами влади? Або навпаки, ми мовчимо, нічого не робимо і дозволяємо гріху проникати в наше серце. Чи може насправді відбутися інша ситуація? Ми з вами покаялись, увірували, перше увірували, потім покаялись, ми пізнали істину в Христі, охрестилися, стали членами церкви. І що скажете, на цьому ми досягнули вершини розвитку у Христі?
Ну, ось як говорять, це лише початок. Те, що ви дійшли до того моменту, в якому ви зараз перебуваєте, хтось є членом церкви, хтось ні, хтось просто приходить. Це лише початок вашого шляху. Те, що ви, наприклад, Біблію прочитали, не означає, що ви освятилися на всі 100%. Богові навряд чи достатньо просто, щоб ми читали Біблію. Ну, прочитали від початку до кінця. А невіруючі так само можуть, яка різниця? Чи Богові достатньо, що ми просто ходимо до церкви? Чи на служіння? Ну, це добре. Але якщо ми не освячуємося, то яка різниця від цього? Так само і грішник може ходити до церкви і рік, і два, і в храм, і свічки ставити, але він не освячується. Якщо ми вважаємо, що цього достатньо, і перестаємо над собою працювати, чи щось робити, щоб розвиватися в Христі, ну то мені здається, це самообман. Чесно, моя думка, якщо людина вважає, що кількість років, проведених у церкві, або кількість разів прочитаної Біблії робить її святішою, ну, то це, мабуть, самоправедність. Те, що просто ми читаємо Слово Боже, дай Бог, воно на вас впливає. Але якщо ви нічого з ним не робите, то ви просто його прочитали та й забули. До церкви ходимо, але якщо ми нічого не робимо, то прийшли, послухали, до вівторка забули. Якщо ми вважаємо себе самоправедними через те, що ми маємо якісь досягнення людські насправді, то в таких речах у нас може зародитися гордість, зародитися духовна сліпота, коли ми бачимо лише те, що нам хочеться бачити. Ми бачимо, що ми молодці, бо ми в церкві, бо ми читаємо Біблію, бо ми на служіння ходимо, крім неділі ще. Ми молодці, але ми не освячуємось, тому що не змінюємо своє серце, не змінюємо свій характер, не змінюємо свої думки. Особливо, якщо в нас є якась річ, яку треба змінити, а вона тягнеться рік, два, три, ми просто вже забули за неї. Вона вже стала частиною нас і, здається, та вона вже освячена. Цей гріх вже освячений, ці мої злі думки освячені. Грішник може ходити до церкви, але це не освятить його. Можна Біблію покласти під подушку, але це вас не освятить. Так само праведник, якщо прочитає Біблію, але не наблизиться сам до Господа, бо очима то ми читаємо, да? Але змінюємося ми серцем. Бо якщо ми кажемо, що в мене такий тяжкий характер, що поробиш, да? Приймайте мене таким, як я є, то це свідчить про відсутність освячення. Якщо ми кажемо, що всі так себе поводять, то і я, то це відсутність освячення.
Якщо, наприклад, там, чи в Радянському Союзі, чи десь на роботі всі крадуть, то я там взяв якусь ручку, то це відсутність освячення. Якщо всі навколо пліткують, то це не дає вам дозволу робити так само. Якщо навіть і в церкві хтось зробив щось недобре, це не дає дозволу і іншим робити щось недобре. Бо кожен помиляється, так само і я помиляюся. Але за свої помилки буду я відповідати перед Богом. Мої помилки не дають вам права вчиняти беззаконня. Римлянам 12 розділ, 1-3 вірш написано. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Апостол спочатку нас закликає не стосуватися цього віку або не підкорятися цьому світові. Тому що, як не крути, ми живемо в світові, і він десь має вплив на нас. Люди на роботі мають вплив на нас, їхня поведінка, їхні слова, можливо, їхні думки, які ми переймаємо собі так само, вони мають вплив на наші серця. Але хіба це виправдує те, що ми приймаємо гріховність у себе? А якщо ми вчиняємо так, як вище ось я наводив приклад, то ми такі самі, як всі інші, ці люди на роботі. Нас відрізняє від невіруючих лише слово благодать. Те, що благодать дарована нам даром по милості Христовій. І лише по Його благодаті ми знаходимося всі з вами зараз тут. Написано: перемініться відновою вашого розуму, змініть ваш розум, освятіться, змініть ваші серця, змініть ваші думки, змініть ваші наміри. І далі сказано: думайте про себе скромно, так як Господь вам дав. Бо Господь у своїй любові навряд чи виділяє, цього я люблю більше, цього я люблю менше. Да? Якщо ви в церкві півжиття, то слава Богу. Але це не дає вам права вважати себе більшими за інших людей, які тут знаходяться. Чи святішими, можливо, за цих людей, які тут знаходяться. Кількість років – це не показник, тому що людина, яка прийде в церкву і походить рік, покається, охреститься, може бути набагато смиреннішою за людину, яка ходить все життя в церкву.
Більшість з вас чули Нагорну проповідь. Ісус Христос дає дуже багато рекомендацій, настанов, як ми повинні жити. Як повинна жити віруюча людина? Як вона повинна, важливий момент, освячуватись так само. Але я хочу зачитати кінець Нагорної проповіді. Матвія 7 розділ, 24 вірш, він говорить: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований». Ще раз повторюсь, людина, яка слухає Господні слова і виконує їх, вона будує свій дім на камені. Складно мені сказати, що без людини, яка одне слово слухає, а одне слово не слухає. Ну, це як виходить відро каменю, а відро піску, якийсь такий фундамент наполовину. Але тут такого варіанту немає. Далі він говорить, що а кожний, хто слухає цих слів і не виконує, подібний до чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Я думаю, якщо людина одне слово Господнє виконує, а друге не виконує, ну то, мабуть, невиконання перекреслює виконання. Тому що якщо людина согрішає в одному, то вона согрішає в іншому. У Біблії немає різниці, за який гріх ви понесете покарання. Покарання в вічності я маю на увазі. Якщо людина грішить в маленькому, то вона не спасається вічним життям. Якщо людина грішить в великому, то так само. І так само, якщо людина одне слово Господнє виконує, а друге не виконує, ну то більш за все вона не виконує нічого. Як то кажуть, ложка дьогтю може псувати цілу бочку меду. Все б життя, яке було хорошим, виконання Слова Божого, але одна річ, де ви більш за все ще можете навмисно грішити, зіпсує все життя. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми були обачними і подивились на свої серця, подивились на свої думки, подивились на своє життя, проаналізували, зрозуміли, на якій основі ми будуємо свій духовний дім. Чи ми перебуваємо в процесі освячення від гріха, від цього світу, від цих просто думок, які знаходяться у цьому світі. Христос попереджає, що якщо ми не виконуємо Його слів, то наша основа буде стерта. Якщо ви розумієте це, то є ще час змінюватись. Ще ж є час освячуватись та перебудувати з піска на камінь. Я пропоную помолитися за це.